Оперувати хворих у зоні бойових дій, надавати допомогу постраждалим внаслідок ДТП та аварій – це те, до чого повинен бути готовий кожен військовий лікар. Тому під час науково-практичної конференції стоматологи з різних силових відомств обмінювалися досвідом та провели майстер-клас для молодих фахівців.
Збройні конфлікти, катастрофи техногенного та природного характеру призводять до жахливих наслідків, а найстрашніше – це людські жертви. За статистикою, 30% поранень становлять травми обличчя. Тож медична допомога тут справа спільна і хірургів, і стоматологів.
Ми вирішили поділитися з усіма, розумієте, бо коли працюєш в якомусь замкнутому колі і варишся тільки сам в собі, то, можливо, якісь є і недоліки, які ти не помічаєш. А коли починаєш спілкуватися з колегами, виникає ряд питань. Ось, можливо, в нас виникають якісь питання, можливо, в них будуть якісь питання виникати по ходу нашої роботи. Ми будемо спілкуватися, і в цьому спілкуванні ми дійдемо до якогось нормального і правильного результату.
Зазвичай у гарячих точках такі поранення виявляються найбільш важкими, і оперувати доводиться саме цим спеціалістам.
Якщо ми швидко надамо допомогу, то ця людина швидко повернеться або на поле бою, або буде працювати в народному хазяйстві. Принцип, ідея «допоможемо друг другу» заключається в тому, що лідери навчаються за рахунок держави, а потім ці знання передають кожному з лікарів, які працюють в клініці.
Відновлювати зубний ряд – робота ювелірна. Тож під час майстер-класу молодим стоматологам продемонстрували, як правильно за допомогою сучасного обладнання прочищати кореневі канали та встановлювати імпланти. Це складна операція, проте вона дає можливість пацієнтові відразу усміхатися, а за декілька днів нормально їсти. Та це лише перший етап на шляху до повного відновлення.
Різноманітні чинники, які впливають на наше життя, і то є пошкодження або зубів, або якихось інших органів, які потрібно лікувати, які потрібно, по-перше, діагностувати вірно, для того, щоб потім в подальшому його правильно пролікувати.
Понад 20 занять з різних напрямів стоматології відкриють молодим спеціалістам усі тонкощі цієї справи. Перші майстер-класи відбудуться вже на початку лютого.